Сьогодні ми розпочинаємо проведення круглого столу на тему забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної, інженерно-транспортної інфраструктури міста Кременчука, Кременчуцької міської територіальної громади та необхідність встановлення елементів доступності до об'єктів громадського призначення.
Читай. Потім я. Я не дочитав.
Найближчим часом ми створимо, тобто з депутатського корпусу, з громадською, з громадськістю, з тих людей, які переймаються цим питанням, залучимо туди або очільників, або як мінімум заступників очільників всіх управлінь. Ми робимо раду по доступності і, скажімо так, наша робота, мабуть, буде більш плідною.
Це питання було ініційовано на, на, на нашій е, профільній комісії.
Кременчуці чимало проблем з доступністю. Якщо пройтись вулицями нашого міста, розглядаючи вхідні групи до будівель та приміщень громадського призначення, можна зробити висновок, що тільки малий відсоток входів до цих об'єктів облаштований системою обладнаних та пристосованих допоміжних заходів. Для прикладу показуємо вхідну групу, яка не обладнана системою пристосованих допоміжних заходів. Там відсутній і пандус, і підйомник, і кнопка виклику. І таких у нас входів по місту чимало.
Ми запрошували? Тому що ми, коли на засіданні нашої профільної комісії ініціювали це питання широкого обговорення, то щоб, по-перше, були підприємці, яких це стосується окремих входів, яка це, і представники організацій, які захищають, представляють людей з обмеженими можливостями. То я хотів почути, хто ж у нас сьогодні тут присутній.
Щодо підприємців, ми запрошували великі мережі, це Новий представник, є представник мережі «Аврора», Нова пошта і готель «Рейнкартс».
А де, а де розміщували обяви, оголошення, тому що у нас, якщо взяти центр міста, то не тільки центр міста, у нас маленьких магазинів, кафе. Вони знають про це?
Дуже багато кафе, які не мають такі.
Ні, я зверну, вони знають про наш захід сьогоднішній.
Цей захід буде транслюватися на нашому сайті. Об'ява не розміщувалась. Ми з Юрієм, можна я скажу, Сергій Михайлович, ми з Юрієм Васильовичем консультувалися.
Підождіть, підождіть. Давайте.
Безпекові, скажімо так, обмеження ми не могли сказати, де захід буде проводитись, але ця презентація буде показана і ми індивідуально з кожним будемо працювати.
І все. Це не просто для галочки, щоб оцей нам круглий стіл провести і так далі, а про те, щоб нас почули, які і зрозуміли наші вимоги і прохання, і щоб вони знали свої і права і обов'язки. Оце моя така позиція. І це дуже, я розумію, що безпекові заходи, ну то що немає тих людей, до яких, яких це, по-перше, стосується, і до яких, на потребу яких ми повинні реагувати, розумієте? Отаким чином. Тому, тому що є питання доступності, там в межах є відповідний комітет і так далі працює, і є депутати, які теж переймаються цим, але ми е, чітко предметно, ми ж не, як кажеться, не переступаємо свої там компетенції і так далі. Ми розглядаємо питання виділення земельних ділянок під е, бізнес, під експлуатацію окремих ходів. Отаким чином.
Я очікую від сьогоднішнього круглого стола, я очікую перш за все, що у нас з'явиться якийсь діалог з бізнесом, тому що на сьогоднішній день це, це від них залежить вирішення цієї проблеми. Ми сьогодні в нашій країні всі приміщення майже комерційні, всі приміщення, які є на балансі нашого міста або держави, ми, у нас є більше, скажімо так, можливості контролювати, і тут ми зробимо, скажімо, там акцент, і, скоріш за все, ми ці питання вирішимо щодо комунальних приміщень, а з бізнесом треба вести діалог. Треба вести діалог, і ви бачили, сьогодні ми презенту-, була презентація, які є можливості вирішення цього питання.
Я хочу сказати, що сьогодні захід був організований на геть низькому рівні. Ось це не круглий стіл, це навіть не нарада, це зібрання частини працівників структурних підрозділів виконавчого комітету і частини депутатів. Тобто ми не побачили навіть всього складу профільної комісії, яка згідно регламенту заходу мала бути сюди запрошена. Ми не побачили тут і першого заступника міського голови, який визначений в запрошений. Ми не побачили тут і директора юридичного департаменту, хоча він знаходиться в цьому приміщенні і як ніхто має надавати юридичні рекомендації стосовно цього питання. Ми почули лише відмовку про те, що з безпекових питань, на жаль, ми не запрошували представників бізнесу, не могли розголошувати місце проведення даного круглого столу. Це відверта брехня. Це брехня посадових осіб виконавчого комітету. І я поясню чому. Тому що не так давно, в липні місяці, відбувалися громадські слухання в приміщенні мерії. І управління архітектури пані Ковальчук, яка сьогодні доповідала, читала з листка і презентувала, ну, ніби презентацію, управління архітектури, вони замовляли спецвипуск газети «Автограф» для сповіщення громади про те, що відбуватимуться громадські слухання з питання будівництва нафтопереробного заводу. Тобто тоді, тоді, коли у приміщення сесійної зали прийшло двісті сімдесят людей, тоді безпекові питання нікого не хвилювали. А сьогодні, сьогодні вони порадились і, бачите, Визначили, що з безпекових питань ми не будемо. Мій колега Порчерян сказав, що потрібен діалог, але чи був сьогодні діалог? Ні, діалога не було.